Стрес, тривожність, затримка мовленнєвого розвитку у дітей. З такими проблемами батьки щодня звертаються до поліклініки для обслуговування дитячого населення у Житомирі.
До нас звертаються кожного, діт, кожного дня діти з такою ситуацією, і ми діагностуємо стреси, тривожність, мовленеву затримку, депресію, агресію чи апатію. У двадцять четвертому році набагато більше почало зараз звернень з такими саме психологічними станами дітей, ніж у двадцять третьому році. Звертаються так більше з трьох років і до, до вісімнадцяти років.
Кількість звернень збільшилася через війну в країні, адже психіка малечі вразлива, кажуть у поліклініці, та пояснюють, як може змінюватися поведінка дитини.
Зараз набагато частіше. До війни теж були звернення, але це більш інші були проблемки. А зараз дуже часто. Підвищена тривожність, поганий сон у діточок, затримка мовлення йде у малесеньких діточок, або повністю може бути такий прогрес, ну, така справа, що дитина повністю перестає розмовляти. У більш старшеньких діток це може бути як агресія, може бути підвищення тривожності, відсутність сну або поганий сон, плаксивість, дратівливість, або навпаки, деякі діточки повністю закриваються в собі і повністю стають такими, більш апатія така нападає. Ну, у діточок виникає така апатія, вони нервуються і просто перестають розмовляти, перестають на будь-що реагувати.
Під час консультації дітей фахівчиня використовує різні методики. Говорить, що це допомагає краще дізнатися психологічний стан дітей.
Методики проводжу з дітками ігрову терапію. Це є обов'язково. Під час ігрової терапії дитиночка розслабляється, починає гратися. Коли ти дитиночку спостерігаєш, відразу відчуваєш, чи вона стресована, чи вона не стресована, відразу відчуваєш, яка манера поведінки у дитини, чи є агресія, чи нема агресії. Під час гри це дуже-дуже проявляється. Також е, працюю з арт-терапією. Арт-терапія – це ліплення, малювання. Це теж чудово дітей розслабляє у вигляді малюнків. Діти чудово передають свої стани, чудово передають свої внутрішню, внутрішній стан, свою агресію, чи, чи свій такий апатичний стан, чи, можливо, ну, дитинка надзвичайно показує, чи вона, як вона себе відчуває, чи вона відчуває себе потрібною, чи відчуває себе непотрібною.
Якщо ви бачите, що у вашої дитини змінилася поведінка, потрібно звернутися за допомогою до психолога.
Потрібно звернутися за психологічною допомогою. Тут ми їм покажемо, розкажемо, як правильно діяти з дитинкою, як правильно працювати з дитинкою, що потрібно для цього робити, як повинна мама, чи там, чи тато, чи, чи там будь-хто з родичів повинні діяти в таких ситуаціях, як повинно вони взагалі проводити режим дня для такої дитиночки.